Ех, так, шановні, добрий день. Ви знаєте, сьогодні дуже важливе завдання є для тих, хто спеціаліст на всю голову по різним питанням. Сьогодні, ви знаєте, коли я не викладаю які відео, то завжди є ті люди, які говорять, як треба. Вони знають, що все, все знають, що яке питання не задай, вони знають, як треба, яке, що не запиши відео, вони все знають. От сьогодні завдання, бачите, яке: барабольку вибирати. Ну, отаке. Я щось не дуже розбираюсь в цьому вопросі, тому мені треба всіх цих коментаторів на моєму каналі, всіх спеціалістів YouTube, диванних експертів, всіх сюди. По відеречку я дам. І треба, щоб ви якось оцей клаптичок невеличкий зібрали барабольки, показали мені, як, як в цьому вопросі правильно. Чи на колінах її збирати, чи навприсячки, чи раком, не знаю. Ну ось таке. Так що швиденько давайте там передівайтеся, беріть рукавички і гайда на город. В обід дамо кавуна поїсти. Кстати, виріс у нас кавун, слава Богу. Дуже смачний. Дамо тарілку борщу за поденну. Ну і заодно покажете нам, як треба вибирати, як треба працювати. Якось так. Бараболька — це самий головний стратегічний продукт для України. Якщо буде бараболька, ніхто з голоду не помре. Ну ось таке. Тому в цьому році, слава Богу, бараболька є, але трохи ще не злітає з корчиків, так як би хотілося. Ну ось так. Тому, шановні, вперед, я вас жду. Потім вас в коментарях всі підтримаємо, поблагодаримо за роботу. От і все. І робота буде зроблена. Заодно та мама наша покерує вами. Вона всім нам тут ради дає сьогодні. Вітерець подуває, не дуже жарко, всього тридцять градусів. Воно все само росте, само вибирається, так що не стісняйтесь, приходьте. Добре, буду працювати, вас ждати. Все, пока.